П'ять порад перед купівлею двохлітрового T S I. Перше, це перевірка на наявність підтікань. Чи не тече постіль розподільчих валів, верхня, нижня кришка. І обов'язково подивіться, в якому стані знаходиться теплообмінник і помпа, чи також вони не течуть. Друге, перевірте ланцюг Г Р М. Ланцюг Г Р М на цих двигунах міняється на п'ятому зубі. В принципі, це не критично, але на це можна торгуватись. Третє, зніміть патрубок з клапана вентиляції картерних газів і перевірте, чи він не пробитий. Четверте, перевірте турбіну, чи не розбита калітка, тому що з цим є проблема. І п'яте, основне, зробіть ендоскопію циліндрів, подивіться, чи не течуть у вас сальники клапанів і чи не видно, що є перекладка по поршню. Ось такий автомобіль сьогодні у нас в роботі. Це Тігуан одинадцятого року, пробіг тут сто вісімдесят тисяч кілометрів, якраз на огляді перед купівлею. Ми перевіримо для людини цей автомобіль, і він буде знати все, що потрібно по ньому робити, а не купить кота в мішку, в який потім потрібно буде вкласти купу грошей.